Зажди мене у темряві на розі. Замкну ворота, викину ключі. Ти будеш мені колесом в дорозі, Я буду тобі свічкою вночі. Ходімо, ходімо, брате, цвіт папороті шукати, Не той, що золото обіцяє, а той, що в серці вогнем палає. Від нас було ні користі, ні шкоди. Коли заграє ранок на трубі, ти будеш рахувати перешкоди, а я меча гостритиму тобі. Підуть за нами леви, зебри, вівці. На першій шпальті буде інтерв'ю. Мені ти будеш грати на сопілці, а я тобі мустанга підкую. Ходімо, ходімо, брате, цвіт папороті шукати, Не той, що золото обіцяє, а той, що в серці вогнем палає. Мої скарби у Бога на рахунках, В кишені кожній світиться діра. Ти воїн в кришталевих обладунках, а я вагітна радістю сестра. Ходімо, ходімо, брате, цвіт папороті шукати, Не той, що золото обіцяє, а той, що в серці вогнем палає.